Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 19:30 відбудеться матч у іспанській Ла Лізі на стадіоні Беніто Вільямарін. Реал Бетіс у себе вдома команда буде приймати мадридський Реал Карло Анчелотті. І сьогодні я, друзі, хочу якраз тобі поговорити про Реал Бетіс, про Реал Мадрид. Ну, давайте про все ми будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу. 22% вважають, що переможе Реал Бетіс, 23% вважають, що матч завершиться в нічию. Та 55% вважають, що переможе мадридський Реал. Якщо беремо, до речі, останні 5 матчів, які були зіграні між командами, то тут є перевага Реала. 3 нічиїх, 2 перемоги Реала і жодної перемоги не було у Бетіса. 3 вересня 2022 року Реал на Сантьяго Бернабеу Бетіс з рахунком 2-1 обігрує. Потім 5 березня 2023 року команди розписують на стадіоні Беніто Вільямарін бойову нічию 1-1. 9 грудня 2023 року команди також розписують нічию 1-1 на стадіоні Беніто Вільямарін. 25 травня 2024 року останній матч Тоні Кроса на Сантьяго Бернабеу. Відповідно, це був команда розписують бойову нічию 0-0. Ну, а у цьому сезоні команди вже грали 1 вересня, у День знань, да, мої любі друзі. Реал на Сантьяго Бернабеу з рахунком 2-0 обіграв свого суперника. Дубль Кіліана Мбаппе приніс мадридському Реалу перемогу. Ну і в кінці кінців Реал переміг. Взагалі-то на стадіоні Беніто Вільямарін Реалу нелегко дається грати проти Бетіса. У 23-му році була нічия. Причому дві нічиї було, да? 5 березня 23 року 0-0, а 9 грудня 23 року 1-1. У 21 році 28 серпня Реал обігрував Бетіс з рахунком 1-0. Але знаєте, друзі, все одно важко дається матчі, справді. У 20-му році також Реал обігрував Бетіс. Але знову таки нелегкий матч був для мадридського Реала уж 100%. Тобто, і справді на мені то, ось, до речі, у тому таки 20-му році Бетіс Реал обіграв. Тобто на стадіоні Беніто Вільямарін Реалу уж точно нелегко грається останніми сезонами. Що стосовно, друзі, турнірної ситуації, яка у нас з вами є, да, в іспанській Ла Лізі, мадридський Реал другий. Після 25 турів у іспанській Ла Лізі в Реала 54 залікових пункта, 3 поразки, 6 нічиїх, 16 перемог, 54 забитих м'яча має Реал, 23 м'яча пропущених і плюс 31 різниці забитих та пропущених.
Мадридського Гранда. Останні 5 матчів Реала у Іспанії, у іспанській Ла Лізі, 2 нічиїх, одна поразка, 2 перемоги. Бетіс, Реал Бетіс сьомий після 25 турів, 35 набраних очка у Бетіса, 9 перемог, 8 поразок, 8 нічих, 32 забитих м'яча має Бетіс у своєму пасиві, 32 м'яча пропущених і останні 5 матчів Реала Бетіса, 3 перемоги, 1 поразка та 1 була нічия. Друзі, якщо, до речі, ми зараз будемо з вами говорити про Реал Бетіс, в принципі, команда непогано грає. Якщо беремо останні матчі, Мальорку обіграли з Більбао, Атлетиком Більбао була нічия. Програли Сельті 2-3. Але у лізі конференції Гент по сумі 3-1 десь пройти 3-0 на виїзді, обіграли свого суперника. Програли у себе вдома 0-1, але по сумі 3-1 все одно Реал Бетіс пройшов далі. Сосьєдад обіграли за рахунком 3-0. Антоні забив гол. Взагалі Антоні просто в неймовірних кондиціях зараз перебуває. Антоні і забиває зараз. І віддає гольові передачі. Ну, у матчі проти Хетафе Антоні отримав червону картку. Але її було анульовано. Тому участь мадридським, тобто Антоні зіграє проти Реала. Тобто його участь буде у цьому матчі, Антоні зіграє проти мадридського Реала, тому що його червону картку було анульовано. Потім у Бетіса матч 1/8 Ліги конференції проти клуба Гімарайнш. Ось. Тобто, і справді, у Реала Бетіса такий, знаєте, ключовий зараз сезон. Команда йде на сьомій позиції, це зона Єврокубків. І, в принципі, у Реала Бетіса є, ну, абсолютно всі шанси, щоб і в Лізі Європи та пограти, да? Ось, шанси абсолютно є. Ну, а мадридський Реал, команда Карло Анчелотті якраз з мадридським Атлетико буде грати в 1/8 Лізі Чемпіонів. Ще беремо останні матчі Реала, тут, пам'ятаємо, з Мальоркою була нічия, але Сіті вдається пройти по сумі 6-3 по Лізі Чемпіонів. З Атлетико Мадрид якраз то була нічия 1-1. Ну, ось останнього матчі Реал у іспанській Ла Лізі обіграв Жирону на Сантьяго Бернабеу з рахунком 2-0. А у Кубку Короля у півфіналі у першому матчі вдається обіграти на виїзді на стадіоні Анете Реал Сосьєдад з рахунком 1-0. Важкий матч для Реала, але команда Карло Анчелотті перемогла. Але Дані Себальйос, друзі, отримав таку неприємну травму, і один із ключових футболістів Реала вибув. І справді Дені Себальйосу тільки всього самого-самого найкращого я хочу побажати, справді. Справді дуже прикро. Ось, і справді дуже велика втрата, і справді для мадридського Реала. Ну, в цілому, до речі, якщо про травми, то ось у Бетіса Елзалзулі, Рока, Ло Чельсо, Антоні.
Ну, Антоні зіграє все-таки. Все-таки зіграє, тому що його червону картку було анульовано. А ось Рока, Ло Чельсо та Залзулі не зіграють, їм тільки добра та всього найкращого хочеться побажати. Дані Себальйос вибуває до 14 квітня 2025 року, і справді Дані Себальйосу бажаємо тільки всього самого найкращого. Едер Мілітао, Дані Карвахаль у цьому сезоні, на превеликий жаль, вже не зіграє, Вальєхо не зіграє, і Джуд Беллінгем. У Джуда дискваліфікація. Ось. У Джуда дискваліфікація, тому він не зіграє. А Антоні зіграє, Антоні, у нього червону картку було анульовано. Ну що ж, друзі, давайте переходити зараз до думок. І справді, чого очікую я і справді від цього матчу. Я думаю, хороший матч буде. На стадіоні Беніто Вільямарін Реалу важко дається матч. І взагалі Бетіс на рідному стадіоні дуже здорово виступає. І з Барселоною, можна згадати тут нічию 2-2. І, в принципі, Бетіс дуже переконливо виступає в домашніх стінах. Я, друзі, очікую хорошого футболу, і я думаю, що обидві команди 100% будуть грати тільки на перемогу. Реал. В обох команд різні задачі, да? У Реалу задача — це виграти чемпіонат Іспанії, у Бетіса задача потрапити в Єврокубки. Думаю, що буде видовищний футбол, відкритий футбол. Думаю, що обидві команди заб'ють, і це якраз там, моя друзі, буде перша дає думка. Обидві команди, я думаю, все-таки заб'ють. І Бетіс, я думаю, знайде свій м'яч, і Реал Мадрид знайде свій м'яч. Тобто я все-таки, друзі, думаю, що все-таки обидві команди заб'ють. Ну і ось, друзі, друга моя думка. Ви знаєте, кому віддати перевагу? Реалу Бетіса, який дуже здорово виступає на стадіоні Беніто Вільямарін, чи все-таки мадридському Реалу? Знаєте, друзі, я все-таки віддам перевагу Реалу. Я, друзі, все-таки віддаю перевагу мадридському Реалу. Все-таки є таке відчуття, що Реал не програє. Ось прям є таке відчуття, що Реал Бетіса не програє, хоча це буде важкий матч. Це буде неймовірно важкий матч для мадридського Реала. По-перше, і Бетіс така команда непоступлива на стадіоні Беніто Вільямарін дуже здорово себе показує в рідних стінах. Ну і плюс у Реала є зараз проблеми з травмами, і справді. Ось, в принципі, да, Бетіс, думаю, хороший футбол покаже. Реалу точно буде важко, 100%. Але ось мені щось прям серце підказує, що якась буде мінімальна перемога мадридського Реала. З рахунку 2-1. Нічию я все-таки не виключаю, але мені ще серце підказує, що скоріше за все якась буде мінімальна перемога Реала з рахунком 2-1. Перша моя думка — це обидві команди, я думаю, заб'ють. А друга моя думка якраз то думаю, що мадридський Реал як мінімум все-таки Реалу Бетіса не програє. Тобто якусь нічию, друзі, 1-1 я не виключаю, але мені ще серце підказує, що Реал з якимось мінімальним рахунком 2-1 все-таки Бетіс обіграє. Друзі, а що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матча?
Якщо у вас є, друзі, думки, ви можете їми поділитися у коментарях. Я вам, друзі, хочу побажати тільки всього самого-самого найкращого. Будьте щасливі, друзі, завжди бережіть себе, найголовне, тільки будьте завжди щасливими. Усім до побачення, мої любі друзі, усім до нових зустрічей.